Для Сполучених Штатів дві тисячі тринадцятий рік став роком реформи системи охорони здоров'я, про яку говорили роками, але провести яку не вистачало ані політичної волі, ані консенсусу у Вашингтоні. Президенту Обамі завдяки неабияким зусиллям вдалося не лише прийняти, а й захистити закон. Контрольована республіканцями Палата представників намагалася скасувати реформу тридцять сім разів. Аргументів критикам реформи додав провальний запуск електронної біржі медичного страхування, яку створили у рамках реформи. І хоча більшість технічних проблем з веб-сайтом за останні кілька місяців вдалося вирішити, експерти вважають, що проблеми з медичною реформою на цьому не завершаться. З подробицями Тетяна Ворожко.
Відпочиваючи на Гаваях з родиною, президент Барак Обама нарешті отримав приємні новини щодо запуску вебсайту біржі медичного страхування.
Мені потрібний медичний поліс.
Лише за минулий тиждень вебсайт біржі відвідали мільйони користувачів, намагаючись придбати страхування до першого січня.
Усі, кого я знаю, хто не має страхового полісу, це робить.
На сьогодні понад мільйон людей, за даними адміністрації, вже придбали страхові поліси. Вебсайт нібито працює без перебоїв. Після його невдалого запуску на початку жовтня Обамі доводилося багато виправдовуватися та вибачатися.
The fact is, it didn't happen first month, first six weeks, uh, in a way that uh, was at all acceptable.
Так, нормальна робота не почалася протягом перших шести тижнів після запуску, і це неприпустимо. Оскільки я відповідаю за цей проект, то визнаю, ми не впоралися.
Since I'm in charge, obviously we screwed it up.
Республіканці продовжують закликати до скасування медичної реформи. Вони вказують на те, що кількість тих, хто втратив страхування внаслідок медичної реформи, перевищує число тих, хто вперше придбав медичні поліси. Демократи сподіваються, що це тимчасове явище.
Republican colleagues to join us in fixing it. The bottom line is there are a lot of good things in Obamacare that people like, and the more people see that, uh, the more positive it's going to be.
Основне, що медична реформа має багато позитивних рис. Чим більше людей про це дізнається, тим більш позитивним буде загальний ефект від самої реформи.
Адміністрація Обами розраховує, що до кінця березня медичні поліси через біржу придбають сім мільйонів американців. Станом на сьогодні лише трохи більше мільйона це зробили. Технічні проблеми роботи вебсайту біржі медичного страхування лише частково пояснюють повільне збільшення лав власників нових медичних полісів. Аби система медичного страхування працювала, необхідно, аби поліси купила велика кількість молодих та здорових людей, тих, хто має найменшу ймовірність потребувати медичного обслуговування. За законом, ті, хто до кінця березня не придбає страхування, змушені будуть заплатити штраф. І тепер від того, що обере молодь, купити поліс чи заплатити штраф, залежить, чи буде успішною реформа системи охорони здоров'я. Реформа, яку президент Барак Обама вважає найбільшим досягненням за час свого президентства. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».